Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Це відео буде про тест цього акумулятора великими струмами. Трошки дам предісторію. Я вже записую відео, точніше я записав і вже монтую, з кусочків зліплюю те, що я не записував, про великий тест цього акумулятора. Там буде розряд-заряд малими струмами, розряд-заряд велик... середніми струмами, потім розряд великим струмом, але на відео я його не записував вже, я його зарядив, розряджав кондиціонером на один і чотири кіловата. Він розрядився на вісімдесят відсотків, потім трошки я його зарядив цим інвертором до десь сімдесят відсотків приблизно, я думаю, сімдесят-вісімдесят відсотків. І після цього мені прийшла така приблуда, як активний конденсаторний балансир. Зараз я його покажу вам. Ось він вже підключений і приєднаний до акумулятора. От, і я вирішив записати після цього відео, як він буде працювати з цим активним конденсаторним балансиром в парі з Б М С-кою. На Б М С струм балансування нуль цілих чотири десятих ампери, на активному конденсаторному балансирі в залежності від розбігу дельти від нуль цілих п'ять десятих до п'яти ампер. Від пів ампери до п'яти ампер виходить. По відео <clears throat> хочу сказати, я намагався максимально не чіпати, взагалі не втручатись в процес. Але спочатку я запустив струм п'ятдесят ампер на акумулятор, пішло там десь сорок п'ять сорок шість, потім я перемикнув на шістдесят ампер, сюди пішло десь п'ятдесят шість ампер на акумулятор. По дротам хочу ще сказати, я там пірометром перевіряв, декілька вставок буде, де я пірометром переміряв температуру під час цього заряду, прям там не вставки, а в мене скрін-рекордингом, записом з екрану записано це відео. От, і я там перемикався на камеру, і ви побачите, що я переміряв, це все в реальному часі було. Переміряв нагрів цих дротів. Дроти шестірочка всього, а, ну, і вони грілись, зрозуміло, що доволі багато. Саме сильно грілось це з'єднання і сам кабель, тут ізоляція. Нічого ніде не загорілось, все нормально, не переймайтесь. Ще хочу сказати декілька слів по цим от перемичкам, взагалі про цей акумулятор, так як це відео перше виходить після того, як я його отримав. Коли я його отримав, була проблема тут саме у цих перемичках, що вони повідлетали на лазерній зварці. І я їх засверлив і закрутив туди. Спочатку я закрутив туди отакі от ем чотири дроти, нарізав різьбу ем чотири і укоротив ці гвинти, і вийшло так, всього на декілька витків виходить. Ну і якби притискання, прижимання там було не дуже якісне. Я переміряв опір елементів без своїх перемичок і переміряв потім з перемичками. Сам елемент тридцять два міліома давав мені, а з перемичкою дало біля ома. Після цього я взяв отакі шинки Там, виходить, не знаю, мідні, це не мідні, латунні. Ось ви бачите, мідного кольору гвинти. Але там різьба на них М п'ять і вона більш крупна. Я її вкрутив прямо по різьбі М чотири. Стягнення вийшло дуже чудово, і опір тут я отримав на елементах з перемичками шістдесят сім шістдесят п'ять міліом. Тут всього у мене п'ять з'єднань таких. Раз, два, і з тої сторони ще три. З цієї сторони. Отже, відео буде цікаво тільки тим, хто любить розбиратись в графіках, довго дивитись на цифри. Тож, якщо ви не такий, можете одразу, в принципі, його вимикати. Далі відео буде без моїх коментів. Єдине, що я ще добавлю, я сказав про струм, але ще <clears throat> один момент, після того, як зарядився акумулятор, я переставив е, напругу кінця заряду акумулятора двадцять шостий і двадцять сьомий пункт з двадцять вісім і дев'ять на двадцять вісім і сім, трошки зменшив. Чому? Тому що я побачив, що е, вмикається зарядка, дуже великий струм на початку йде, елементи тільки більше розходяться. Ви це теж побачите, в принципі. Потім, як я зменшив, напруга почала, ну, струм заряду за рахунок того, що нижче верх напруги, інвертор почав менший давати струм заряду на початку і швидше його скидати до мінімуму. Таким чином, все це швидко збалансувалось. В принципі, ще по відео скажу, що весь е, цикл цього заряду і балансування в мене зайняв дві години десять хвилин. Я вам змонтую так, що е, е, заряд буде прискорений у п'ять разів, а балансування буде прискорене у десять разів. Таким чином, відео все займе біля двадцяти хвилин. І е, так як я знімав знімок з екрану робив, я знімав в вертикальному положенні екран, бо е, додаток, котрим, котрий я, в принципі, знімав, він не перевертається у горизонтальне положення. Тому я його відріжу максимально, щоб ви отримували картинку у широкоформатному, ну, як для Ютуба, звично широкоформатному вигляді, то ну, будуть по бокам вставки чорні, ну, без них нікуди не дітись. Інформативність буде виведено максимально для широкоформатного огляду. Ну, на цьому, мабуть, все. Не забудьте підписатись, кому нравиться такий контент. Скоро буде відео повне огляду цього акумулятора. І не забудьте поставити лайк. Приємного перегляду!